Завтра буде урочисте відкриття відновленого пам`ятника першому ректору Костянтину Томащуку. Ви вже про це знаєте, але це надзвичайно цікаво. Чому? Власне, як виникла ідея? Коли в лютому місяці ми відвідали Відень, і в Відні на центральній вулиці Відня меморіальна дошка з барельєфом Костянтина Томащука, де написано «Духовний батько», перший ректор університету. І чудово ми відразу усвідомили, що Chernivtsi, область без, Чернівецька область, Bukovina, вірніше, і Chernivtsi без університету не мали би того європейського обличчя, яке мають сьогодні. І ми зрозуміли, що нам треба докласти максимум зусиль, щоб відновити той пам`ятник, який вдячні чернівчани встановили в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. І завтра на урочистості приїжджає прем'єр-міністр України, приїжджають е, е, високопосадовці, і ми спільно з міською, е, з мерією нашою, спільно з облрадою і університет долучились до цього. От, пам`ятник завтра буде урочисто відкритий, тому що університет усвідомлює, як він зобов'язаний Костянтину Томащуку тим, що ми сьогодні маємо університет, місто, область. Ми розпочали всі ці, власне, розмови з цього приводу десь з квітня місяця. А тоді вже е, в травні місяці було розкопано студентів, ми відправили наших студентів насамперед землевпорядники, які трошки розбираються в цьому. І коли вони розкопали це підніжжя, це було взагалі сенсаційним відкриттям, тому що ніхто не знав, що під тим горбом, де звичайний самшит ріс, що там збереглося настільки це підніжжя. І тоді, коли студенти це відкопали, ми вже вирішили, що все робимо далі, продовжуємо, продовжуємо. І от бачите, якось наші такі спільні зусилля, тому що функції були розподілені між університетом, як Костянтин Томащук, перший ректор, обласна рада, він депутат австрійського парламенту і Буковинського сейму, і почесний громадянин міста Chernivtsi.